Урок української мови, тиждень тридцять третій, сторінка тридцять сьома. Сьогодні на уроці ми продовжимо з вами знайомство з твором Сашка Дерманського «Володар Макуци» або «Пригоди вужа Ониська». Пригоди вужа Ониська або «Володар Макуци» написав книгу Сашко Дерманський. Пригадайте, будь ласка.
Ця книжка називається «Володар Макуци» або «Пригоди вужа Ониська». Це веселі історії про таке собі дружнє братство вужика, жабки, мишки та інших істот, які, здавалося б, живуть у нас під ногами, і на них можна навіть наступити. Але у них дуже насичене, веселе пригодницьке життя.
Ось Сашко Дерманський з рекламою його книги «Володар Макуци» або «Пригоди вужа Ониська». До речі, ми з вами дізналися, що макуца – це така, такий собі соняшник, тільки на мові інопланетян він називається макуца, а ми називаємо цю рослину соняшник. Прочитаємо уривок.
Володар Макуци або Пригоди вужа Ониська. Якось Онисько повертався з прогулянки додому й побачив Джека. Жук порався коло якоїсь чудернацької прямокутної штуки з тонкої лози та лопухів. «Що це ти таке цікаве майструєш?» – запитав Онисько. «Це повітряний змій», – гордо відповів Джек. «Запущу, нехай літає над городом. Можна я з тобою позапускаю?» «Згода», – дозволив Джек. «Мені якраз потрібен помічник». Жук прив'язав до змія довгу тонку мотузку. «Тримай якомога міцніше». Він подав кінець мотузки Ониськові, а сам взявся за неї ближче до змія й побіг проти вітру. За хвилину змій зринув у небо. Його підхопив вітерець і піднімав попід хмари. Онисько тримав кінець мотузки зубами. Джек ухопився поруч, і вони поспішили за змієм.
Раптом Джек перечепився через грудку й гепнувся на землю. Онисько тримав далі змія, але той здіймався щораз вище і вище. Вітер дужчав, і Онисько відчув, що він уже не торкається землі. Змій линув у височінь, а на кінці мотузки метлявся Онисько. Ну все, я впаду, думав Онисько. Виявляється, що літати не так уже й приємно. Ураз вуж побачив прямо перед себе гілки якогось дерева. Він ухопився хвостом за одну з них і опинився на верхівці верби, що росла серед городу. У цей час на крики Джека позбігалися Одарочка, Еврідіка й Кузя. Усі вони стояли під вербою, задерши голови. Як ти там, Ониську? Загукала Еврідіка. Привербився, кинув у відповідь Онисько. Зніміть мене звідси. Доведеться почекати, друже, поки ми зробимо драбину, щоб тебе дістати, гукнув Джек. Посидь там трохи. Усі пішли майструвати драбину. Вечоріло, на небі з'являлися перші зірки. Мимоволі Онисько замилувався зоряним небом. Спочатку він рахував ті дивовижні далекі вогники, потім почав мріяти. Як би було цікаво полетіти в далекий космос, побувати на недосяжній планеті й подивитися, чи ростуть на ній такі от рятівні верби, як ця. Дізнатися, чи роблять інопланетні колорадські жуки повітряних зміїв і чи запускають на них у небезпечні мандрівки інопланетних вужів. Онисько так замріявся, що не зчувся, як і заснув. Йому снилася височенна драбина, по якій до нього на вербу заліз інопланетний Джек і щосили потягнув за хвоста. Час додому, друже, зараз я тобі допоможу. Не треба, зарепетував уві сні Онисько і прокинувся.
Перед ним таки був Джек, звичайний, колорадський. Коли друзі спустилися на землю, Онисько промовив: Я довго дивився на зоряне небо й дещо обмізкував. І знаєте, про що я подумав? Про те, що на жодній планеті немає таких вірних друзів, як ви.
Ось така сьогодні була цікава історія. А ми з вами виконаємо вправу для покращення зору. Оченятка вгору, вниз, ліворуч, праворуч, заплющили, відкрили і будемо працювати далі. Завдання чотирнадцяте від питальника. Перша зірочка. Що майстрував жук Джек? Знайдемо відповідь у нашому тексті. Що це таке цікаве майструєш? Запитав Онисько. Це повітряний змій, гордо відповів Джек. Ось наш колорадський жук Джек майстрував собі повітряного змія і хотів його запустити над городом. Добре, чому вуж Онисько опинився в небі? Коли вони запускали змія, раптом Джек перечепився і гепнувся на землю, а Онисько тримав далі змія і полетів все вище і вище. Летів так, що навіть відчув, що вже не торкається землі. Добре, а як же вужові вдалося врятуватися? Він побачив прямо перед себе гілки якогось дерева, ухопився хвостом за одну із них і опинився на верхівці верби, що росла серед городу. Що вирішили зробити друзі, щоб порятувати? Доведеться почекати, друже, поки ми зробимо драбину, щоб тебе дістати, гукнув Джек. І от він там сидів. Про що ж він там мріяв? Йому дуже хотілося дізнатися, чи роблять інопланетні, інопланетні колорадські жуки повітряних зміїв і чи не запускають вони їх у мандрівку. Як же він опинився вдома? Його друзі таки зробили драбину, і саме колорадський жук Джек тягнув його додому, а вужеві здавалося, що це інопланетний Джек тягне його. І тому він кричав «не треба», поки не прокинувся. А коли опинився на землі, до чого прийшов, до якої думки? Я довго дивився на небо і міркував про те, що на жодній планеті немає таких вірних друзів, як ви, жабка Одарочка, мишка Еврідіка. А тепер завдання п'ятнадцяте. Укажіть прислів'я.
Нашим з вами текстом.
Здійнявся вітер.
Здійнявся вітер, і тепер змій може полетіти. Вітер здійнявся доволі сильно. Навіть дуже сильно.
Дякую, тату.
Чи має він схожого? Так, Пепа і її брат Джордж запускали у повітря Володар Макуци або Пригоди вужа Ониська.